Так як вибори поступово пересуваються в цифрове поле, старі виборчі інструменти, як от політреклама, також переносяться в інтернет. Згодом до них додаються інші компоненти, наприклад, втручання у приватність людей, значно серйозніше зараз, ніж у лампову аналогову еру. Давайте згадаємо традиційне розсилання політичної реклами перед виборами. Раніше партії десь брали адреси та імена виборців, надсилали їм листи чи платили Укрпошті за доставку листівок у скриньки. Що потім робили з ними люди, з цими листівками, всі ми знаємо. Папір викидали в смітник, а в селах використовували для розтоплювання грубок. Натомість у цифрову еру можливостей надсилати рекламу стало більше, а разом з ними і нових проблем. Ось історія вам з американських виборів 2020 року. Республіканці розіслали людям імейли з закликом дати кошти на вибори, але більшість цих листів потрапили в спам. Оскільки те, які саме повідомлення проходять повз користувача, визначає провайдер пошти, Gmail змушений був відповідати на ці закиди. Google відповідав, що їхні алгоритми дослухаються до людей, і якщо багато користувачів тиснуть кнопку «спам» біля певного імейла, всі листи з цієї адреси потрапляють у відповідну папку. При цьому Yahoo та Microsoft проблеми з листами республіканської партії не мали. Перш за все, варто розуміти, що алгоритми для спам-фільтрів завжди будуть комерційною таємницею. Це складні й дорогі технології, які створюють додану вартість для поштового сервісу. І отак ми наближаємося до серйозної загрози – нерівності. В політичних процесах надзвичайно важлива прозорість, але вона тут натикається на комерційну таємницю. Схожий приклад – стрічка Facebook. Вона теж працює на алгоритмах, основне завдання яких – тримати вас усередині максимально довго і показувати рекламу. У 2020 році незалежні дослідники виявили, що Gmail відправляв у спам лише 10% листів демократів проти 70% пошти республіканців. Федеральна виборча комісія США навіть спробувала запустити експеримент із верифікованими адресами. Ну і це в США, де розташовані штаб-квартири практично всіх технологічних компаній, що мало би спростити розв'язання таких проблем. Натомість зі схожими проблемами в Україні ми матимемо значно менше важелів впливу. А знаєте, що відбувається з цими розсилками, коли ви їх відкриваєте? Інтернет-сервіси дозволяють чітко виявити, чи прочитали ви отриманого листа. Будь-який сервіс розсилок дає змогу дізнатися, чи відкрила людина ваш e-mail, і якщо так, то о котрій годині, з якого міста, з якого пристрою вона це зробила і на які посилання натискала. Ви можете експериментувати з заголовками, картинками, щоб краще залучати аудиторію. В цьому немає нічого нового, такі інструменти використовують практично всі інтернет-магазини і торгові мережі. Крім цього, є спеціальні сервіси, через які можна надсилати окремі листи, навіть своїм друзям, щоб знати, чи вони їх відкривали. І ось чого ми про це говоримо. Це погано, бо таке стеження часто відбувається без вашої згоди. І надаючи відправнику забагато, як на мою думку, інформації, отримувачі розсилок втрачають частину своєї приватності, згода на яку гарно прихована за складними юридичними термінами, в умовах використання, які користувачі і так не читають. В нашій країні розсилки – це не такий популярний інструмент. Але практика додавати туди адреси без згоди власників уже давно діє як нова нормальність. Уявіть, що хтось має лише ваше ім'я та електронну пошту, а потім надішле вам розсилку. Відкривши її, ви повідомите про те, що у вас айфон і ви живете в Житомирі, а якщо відправнику пощастить, він знатиме навіть те, в якому житловому комплексі, кафе чи готелі ви відкривали цього листа.
Стеження в пошті відбувається завдяки тому, що у лист вставляють спеціальний програмний код. Це така картинка розміром в один піксель. Її не видно фізично, проте після відкриття листа вона надішле назад інформацію, про яку ми згадували раніше. Отже, ситуація непроста. З одного боку, великий вплив мають надавачі послуг електронної пошти через модерацію листів і розсилок. З іншого боку, у відправників, партій, кандидатів, іноді органів влади є доступ до великої кількості персональної інформації. Цифровізація політичних процесів вимагатиме рішень, які б регулювали такі питання, зважаючи на інтереси всіх груп, але передусім максимальну прозорість зацікавлених сторін. Ну, а що робити, якщо ви не хочете, аби хтось стежив за тим, чи відкриваєте ви листи? Найпростіше – вимкнути в налаштуваннях пошти відображення картинок за замовчуванням. Загугліть «вимкнути зображення картинок за замовчуванням Gmail, Microsoft чи яка у вас пошта» та виконайте інструкцію. Ще один варіант – поставити спеціальне розширення в браузер, наприклад, Ugly Email. Воно буде показувати вам, які з листів стежать за вами і заблокують такі дії. Біля пошти буде з'являтися позначка в вигляді ока. Якось так. Можете не дякувати. Але обов'язково підтримайте нас лайком та підпискою. Щасти!